Очень жалко расставаться, покидать любимый дом, дом, где весело встречаться в нашем городе родном. Вместе с папой, вместе с мамой эту песню пропоем. Детский садик лучший самый в нашем городе родном.
4 роки промайнули як один день. Ці слова на вустах у батьків, на вустах у вихователів керівництва дитячого садка номер 17 «Школа здоров'я». Тут відшуміли випускні вечори. Цього року заклад прощається із півсотнею вихованців. 24 з них – це група «Ромашка». Колись зовсім маленькі, сьогодні вони вже майбутні школярі. Впевнені у собі хлопці і дівчатка, що вміють вже читати, писати, рахувати і багато чого іншого завдяки, звичайно ж, своїм другим мамам-вихователькам.
На протязі всіх років ми з дітьми ліпили, малювали, читали, грали в футбол і дали все можливе для фундамент для того, щоб дітям було комфортно далі в школі.
Не менше уваги приділялося у садку і загартуванням, спортивним змаганням, словом, усьому, що допомагає зміцнити дитячий організм. І не дарма, адже назва закладу «Школа здоров'я» говорить сама за себе.
Наш детский сад специализируется на том, что мы бережем здоровье детей, развиваем. Мы занимаемся ежедневно физкультурой, спортом, чтобы они были прыткие, смелые, ловкие. И вот самое главное, чтобы у них было здоровье.
І от нарешті вінець усього виховного і учбового процесу – випускний. Результат численних репетицій, безсонних ночей батьків і вихователів. Разом усе, розповідають у «Ромашці», і навчалися, і відпочивали, і творили. І випускний бал це продемонстрував. Костюми, оформлення сцени, декорації, пісні, танці – все виховательсько-батьківське натхнення продемонстрували малі ромашківці із усією щирістю дитячого серця.
Я згадую співи, танці. У мене з'явилося тут багато друзів. Я буду за ними скучати. Мы делали аппликации тем, что мы лепили из соленого теста, тем, что мы всегда пели. Нам всегда тут было весело. У нас были самые лучшие воспитатели Лариса Владимировна, Викторина Анатольевна и Олена Ивановна.
Доросле свято, отже, все по-дорослому. Є тема балу, вона задає тон усьому святу. Цього року це море. Є капітан, юнги, морячки. Не відстають ні педколектив, ні адміністрація закладу, ні мами з татами. В кожного в одязі морський елемент. На згадку про садок, про друзів, про вихователів, напутні слова завідуючої, випускні альбоми і подарунки. У малечі захват, а батьки, бабусі, дідусі ледве стримують сльози.
Наших вихователів дуже поважаємо, дуже цінуємо кожну годину їхнього Їхньої праці, тому що от вкладувати ту душу, яку вкладували вони на протязі 4 років, не кожен зможе.
4 роки провели і ми, і наші діти в цьому чудовому садочку. Вони проминули як один день. І кожне свято, кожен день в цьому садочку був великою феєрією, великою казкою для наших дітей і для нас. Ми дуже вдячні всім вихователям, всім працівникам садочка за великий вклад в наших дітей.
Ще кілька днів, і альма-матер залишиться лише у пам'яті на фото та відео зі свят. Попереду у вихованців нове, вже не таке безтурботне доросле життя. Та крокуватимуть вони ним впевнено, адже виховувалися у ромашці школи здоров'я номер 17.